Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Зараз стоїть дуже спекотна погода. Томатам дуже жарко, але потрібно знати і розуміти, що може бути не так з томатами, щоб не зробити ще гірше. Не спішіть засмучуватись, якщо у вас не дуже гарно зав'язались томати. Думати, що щось зробили не так, або подумаєте, що мало підживлювали томати. Але це зовсім не так. Якщо температура повітря більше, ніж плюс тридцять два градуса, пильця у томатів стерилізується, тому вони не зав'язуються. Ніякі підкормки або стимулятори не допоможуть, разве що кондиціонер. Це, звичайно, жарт. Можна натягнути захисну затіняючу сітку над овочами, стане томатам трохи легше, як в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Ми не натягнули, бо не придумали ще конструкцію та і все зразу не встигаємо робити. У мене посаджені ранні і пізні гібриди томатів. На відео ви бачите, ранні встигли зав'язатись, а пізні ні. На них завязі набагато менше. Маю надію, що жара трохи спаде, окремі гібриди томатів ще будуть квітнути. Також садила детермінантні, полудетермінантні і індетермінантні томати. Індетермінантні гібриди вони мають необмежений ріст, здатні рости та плодоносити до морозів. Проще кажучи, протягом всього сезону давати урожай. Тому з такими погодними умовами в наступному році посажу таких томатів більше, хоча вони потребують пасинкування та підв'язок і опор. Також за спекою може з'явитися іще одна проблема – це вершинна гниль у томатів. Проявляється вона в вигляді темних вдавлених плям на кінцях плодів. Тут теж потрібно не наробити помилок. Це не хвороба, не потрібно хапатись за препарати та лікувати томати. Це фізіологічно пов'язано з дефіцитом кальцію в плодах, неспособність рослини засвоювати кальцій з ґрунту. Причин може бути багато. І це зовсім не означає, що у вас в ґрунті не вистачає кальцію. Як каже науковий світ, кальцію в більшості наших ґрунтах достатньо. Кальцій важкий, малорухомий і важко засвоюємий кореневою системою елемент. Не засвоюється кальцій рослинами як при недополивах, так і переливах томатів. Потрібен помірний регулярний полив. Тому при таких погодних умовах, коли спекотно і полив не відрегульований, з'являється вершинна гниль. Необхідно контролювати пе аш ґрунту. Оптимальний рівень шість нуль шість вісім для кращого засвоєння кальція рослиною. Тому потрібно знати кислотність ґрунту. Внесення додаткового кальцію в ґрунт, якщо у вас нейтральний або слаболужний лужний ґрунт, може ще більше заблокувати кальцій. Ви начебто і внесли кальцій, а вершинна гниль прогресує, бо рослина не може її взяти з ґрунту. Потрібно знати, що при великій кількості кальцію в ґрунті азот, калій, бор та залізо не можуть добре засвоюватись. При внесенні надлишку азота, наприклад, азот може блокувати кальцій в ґрунті.
Важно підтримувати баланс елементів в ґрунті. Дуже обережно з підживленням. На мою думку, краще не підживлювати мінеральними добривами взагалі. І дуже обережно з органічними добривами. Якщо у вас часто вершинна гниль на томатах, вибирайте сорта гібридів томатів, на яких написано «стійкі до вершинної гнилі». Що робити, якщо з'явилась вершинна гниль? Зібрати всі плоди з гнилі. Якщо томати зрілі, їх можна обрізати і пустити на переробку. Це абсолютно безпечно. Обробити рослину по листу хелатом кальцію три-чотири рази кожні сім-чотирнадцять діб. Берксіл кальцій, наприклад. Це як реанімація на даний час. Бажано виміряти пе аш ґрунту і підкислити ґрунт за потреби, наприклад, лимонною кислотою, оцетом. Якщо у вас кислий ґрунт, то розкислити ґрунт. І знайти причину, проаналізувати все, що ви робили, що вносили в ґрунт або навпаки. Я вже не раз повторювала, без аналізу ґрунту нам фахово ніхто не дасть відповідь і чітку схему, що і скільки, і чим підживлювати. А він у всіх різний, і вода, і клімат. Тут нам потрібно самим собі не нашкодити. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!